Так, на завершення звучить поезія Ліни Костенко, яка дуже співзвучна нашому сьогоденню. І я дозволив собі невеличку зухвалість змінити кілька рядочків нашої геніальної поетеси, да пробачить вона мені це, але ось так мені, ну, здається, точніше вона звучить, якраз як про мою біографію. Я пригадую, як тато читав мені казки на ніч, і от, відповідно, цей твір зазвучав як таке откровення. Затишно дітям в пазусі казок, отак би й слухав про царя Салтана, або про те, як весело козак обманював турецького султана, про карих коней з полуменем грив, про чаклуна, що все на світі може, і хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе. Той у яги царівну відбере, той кам'янисте поле переоре, Кощій безсмертний безпримінно вмре, і все безглуздя розум переборе. Спасибі, тату, за Шехерезаду, і день, і ніч, і тисячі ночей. Не схаменися, пів життя позаду, лише борись, а щастя не втече.
Прекрасно. І остання пісня на сьогодні. Я не знаю, чому я вирішив її заспівати саме в кінці, але була якась така впевненість, от, що саме так повинно бути. Не знаю. Музика Богдана Веселовського, слова 17-річної поетеси Галини Чубач. «Я знов тобі». Я знов тобі, для тебе знову кладу любов свою в рядки, лелію мрію білоброву, уночі мов полин гіркий. Я знов тобі, я знов для тебе, і хай простить мене земля, мені краси її не треба, коли тебе на Нема. І хоч задума болем крає моє натомлене чоло, я тільки пташка, що шукає своє загублене крило. Я знов тобі, я знов для тебе, і хай простить мене земля, мені краси її не треба, коли тебе на ній нема.
Дорогі друзі, ми сподіваємося, що сьогоднішній вечір, ось ці півтори години ви провели з такою ж насолодою, як і ми. Ми співали для вас з задоволенням. Сподіваюся, що ви відчули те саме. Ну і нехай ці емоції, ці враження надають нам сили надалі жити, працювати, підтримувати тих, хто нас сьогодні захищає. І, не дивлячись ні на що, займатися творчістю і за будь-якої першої ліпшої нагоди робити ось такі творчі зустрічі.
І хоч задума болем крає моє натомлене чоло, я тільки пташка, що шукає моє загублене крило. Я знов тобі, я знов для тебе, і для тебе, і для тебе, і для тебе. І хай простить мене земля, мені краси її не треба, коли тебе на ній нема, коли тебе на ній нема.
Щиро дякуємо, друзі. Віталій Ященко.